Привіт! В цьому відео кручу слоти з драконами. Їх нереально багато, так само, як і нереальні самі дракони. Хоча є люди, які себе вважають ними.
Ми є пекучі дракони! Ясно, пекучі дракони.
Але їх швиденько ставлять на місце.
Я вас повирізаю! Буде секс без маски!
У відео спробував знайти для тебе найприкольніші і найколоритніші 5 слотів. Чому так мало? Якщо відео назбирає 100 лайків, зроблю ще одне по цій тематиці. Тож лайкай вже зараз, бо бачиш прокрути, і підпишись на канал. Починаю з популярного провайдера Pragmatic Play. Звичайно ж, що у нього є слоти драконівської тематики. І це слот Dwarf and Dragon. Маємо копача і дракона, який стереже дорогі камінці. Прикольно, що є спарені символи, а ще прикольніше, що я накрутив собі фріспіни і не прийшлось купувати бонусну гру. RTP слоту 95,59 в діапазоні. Волатильність висока, максимальний виграш 14 тисяч від ставки, кількість ліній 1024, дата виходу слоту 1.05.2024. Музичний супровід у цьому слоті не дуже звичний, але у бонусній грі, коли крутяться фріспіни, він стає динамічним та цікавим. З першого ж прокруту додав собі ще 10 фріспінів і загалом накрутив X100 від ставки. Я задоволений, але могло б бути і краще. Перший млинець, як то кажуть, не комом. Йду далі. Наступним обираю Megaways слот Dragon King Megaways від GameArt. Це слот, в асортименті якого є зелені та червоні дракони, вертикальні 6 барабанів і один над ними горизонтальний. Бонусна гра присутня. Дуже я її хотів виграти, але підійшла вона до мене лише під кінець мого терпіння. Я вже хотів вимикатись. Музичка в слоті чисто японська, сподіваюсь, не переплутав її з китайською. Промальовано все дуже красиво, залітаючі вайдли розробнику окреме спасибі. Ну дійсно, красиво вийшло. RTP слоту 94% в діапазоні, волатильність середньовисока, максимальний виграш 10 тисяч від ставки, механіка Megaways, кількість ліній 117 649, дата виходу слоту 06.02.2024, свіженький. І підсумую, тут я забрав свої вже X140 від ставки. Йду далі. Слот Dragon's Luck Power Reels від Red Tiger. Його варто покрутити хоча б для того, щоб спіймати одного великого дракона. Він тут наче як Wild і може бути навіть на весь екран. У мене один такий пропливав на прокруті. Ото був би виграш, бо за ним усі символи однакові. RTP слоту 95,6, волатильність середньовисока, максимальний виграш 3888 від ставки, кількість ліній 30, але зауваж, в обидва боки. Дата виходу 5.07.2018 року, хоча, як на мене, слот ще актуальний.
Барабанів 10, очі розбігаються, все рябить. Слот наче й непогано віддає, але реально втомлює, бо важко, якщо дійсно зацікавлено крутиш, слідкувати, де у тебе склалась лінія. По факту, в цьому слоті навіть більше, ніж X50 від ставки, ні разу за 200 прокрутів не випало. Вже пройшов три слоти з драконами, на черзі четвертий, і знову оберу якогось іншого розробника. Слот Mystery Dragons від NetGame. RTP 96,2, волатильність висока, максимальний виграш 1055 від ставки, кількість ліній 20, дата виходу 2021 рік. Думаєте, і в цьому слоті скатерів спіймав, а от і ні. Хоча хотів, і бонуску у цьому слоті за гроші не купити. Чому ж показую тобі його? Бо тут є цікава механіка з виграшами. Якщо спіймав лінію чи пару символів з розряду спеціальних, то вони залізають у верхній статичний, скажімо так, барабан. І якщо і наступного разу залітають, то ними слот заповнює всі стовпці. Платять небагато, але виглядає ефектно. Останнім слотом рекомендую Dragon Hatch 2 від PG Soft. По-перше, він оптимізований, щоб на ньому грати на смартфоні. В дорозі дуже зручно, на весь екран. По-друге, тут дуже дружелюбні дракончики, на яких я спіймав X65 від ставки вже після кількох обертів. RTP слоту 96,76, волатильність середня, максимальний виграш 2500 від ставки. Дата виходу слоту 10 січня 2024 року. Обов'язково рекомендую цей слот від PG Soft. На цьому все. Є, звичайно, в Слотокінгі і інші драконівські слоти, але про них іншим разом, лише після того, як це відео набере 100 лайків. Бо, наприклад, про слот Dragon Mirrors, який ти бачиш перед собою, також хотілося б розповісти більш детально. А в коментарях обов'язково напиши, який твій найулюбленіший слот з драконами, і я його обов'язково покручу. Нехай щастить!